Доброго дня, це канал І я, і мамині тваринки. І ми з вами будемо готувати козам їсти, і я буду відповідати. Так, питали, питали. Чи можна козам моркву давати? Бо кажуть, що як моркву давати козам, то в них заведуться глисти. Через те не можна давати козам моркву. Бачите, що це таке? Морква. Це гарбузи. Майже пополам тру. Бо самої моркви не хотять стільки їсти. Ось. Ладно, сяду, розкажу, а тоді буду робити. Можна давати моркву козам. Не то, що можна, її треба давати, бо в ній дуже багато вітамінів, які козам треба. Морква для кіз — це дуже корисно. Так що ось такі то справи. І моркву треба давати козам. Якщо у вас є така можливість, що ви маєте моркву. Я весь час сію більше моркви. У мене тут на каналі є відео, скільки в мене моркви і яка морква. І це в основному я сію її для кіз. Моркву з гарбузом даю, бо гарбуз стільки ситності немає. Ось, то я весь час моркву то з гарбузом тру, даю козам. І вони їдять прекрасно. Ось, зараз вони розбалувані у мене. Ще два рази ходять пастися. Ще є кому гонити пасти два рази, я так кажу, як є. Ось, зараз чоловік гоне пасти. Такої роботи він не робить, бо ще не може, а от кози гонити пасти він гоне. Ось. І вони ще ходять два рази пастися, вони, як сказати, розбалувані. Даю багато, даю. Зараз, зараз. Так що ось такі то справи. Моркву треба давати, бо це дуже багато вітамінів. І людям її корисно їсти, і козам добре давати, і свиням добре давати.
Їх візьми, то закрито.
Що тобі дати?
Ну, які мені дати? Мені треба молотка.
Ну, он же ж той резиновий боком забив, та й все. Я весь час ним забиваю. О. І оце такі то справи. Так що, якщо у вас є можливість, давайте моркву козам і не слухайте нікого. Глисти нападають від того, що коза пасеться десь по траві, а саме більше, якщо напилася з калюжі води, то саме худше нападуть глисти. Якщо ваші коти, собаки не глистогоняні, а вона ходить коло них, з ними нюхається, коти лізають по сіні, переносять, ось там глисти беруться. Но не від того, що вони поїдять.
Ось такі то справоньки. Так, за льох. Як так, що в мене в льохові нема сходів, а рівно йти? Дуже тяжко по сходах вниз ходити, коли старші люди, а вас нема. Як так ви робите? Чи то всіх так льохи, льохи, що не треба по сходах вниз? Є в старіших людей, е, от бачила, є льохи, що донизу треба вниз йти, по сходах там дванадцять-п'ятнадцять сходин донизу є. Ось. Ну, колись, як мій Ігор робив план хати нашої, він не захотів. Каже, не буду робити сходів, ось, щоби були сходи, бо каже, ми, як будемо старі, хто нам, каже, буде ходив той льох. Зробимо рівно. Тяжче було перше наробитися, але зате в льох в нас нема сходів, і так багато легше. І гарбузи ті самі сховати, бо каже, от гарбузи маємо, не маємо де сховати. Ось. Що у вас нема, чи то у вас так всі льохи роблять, що не, нема сходів. Ні, є по людях, що мають сходи. Ось, навіть знаю, що є в кого такі льохи. Ось, ну, в нас нема. Ми зроб... Ігор зробив, спланував так, щоб сходів не було. І так дуже добре. Ось. У нас тут коло нас сусідів, тих, що я знаю, ось, то втрьох. То я точно знаю, що сходів нема. Що просто заходиться в льох, отак як в мене. Ось. То в тих, кого я була в льохові, що я знаю, що так заходять. А в тих, то я не знаю, в кого які там льохи, чи там є сходи, чи нема, брехати не буду. Ось. Ось такі то справи. Так. Е, чого я гарбузи сховала в льох? Ось вони в льохові раз-два погниють. На сонці вони так не гниють. Ті, що молоді, я оставила на сонці, ніцім, котрий зогнив, зогнив, викинула. І в льохові є, що десь якийсь зогниє, але не сильно. У нас в льохові сирості нема. Вони в нас не мокрі. На них роса не виступає, щоб вони були мокрі і то вони тоді гниють. У нас льох сухий, там сирості нема, і вони в нас так не гниють. Ось. А від морозів сховані. Просто в мене кози стільки раз-два до морозів не встигають з'їсти гарбузів. А якщо він вже трошки примерз, він вже тоді дуже хутко гниє. Ось. А в льохові льох великий у нас, місця хватає. Є де гарбузи сховати, є де барабої сховати, є де буряки сховати. Так що ось такі то справи. Через те в нас е, е- в льохові гарбузи. І тоді зимою, як вже зимно на дворі, пішла собі, взяла, принесла, вибрала там, чи в льохові вибрала сімушки з них, чи в стодолі вибрала, і тоді е, потерла козам чи свиням. І таким чином я так даю козам їсти. Бо як замерзляний, козам вже не можна давати, кози зазвичай зимою кітні, а замерзляного давати не можна. А розпарувати водою, бавитися, це для мене трошки накладно, і я того робити не хочу. Так що ось такі то справоньки. Так, вроді я на всі питання повідповідала. Ось, ті, що, ті, що я мала відповісти, вроді всі. А, чи кітна моя малишка ще? Поняття не маю, люди. Не знаю. Пускала до козла, зараз вона не, не зривається, не знаю, чи кітна, чи не кітна, поживем, побачимо. Поки ми ще маю одного козлика прибирати, а там побачимо. Якщо вона в листопаді я не нащупаю козенят, то вона теж на очереді на сливку. Бо вже ще ту зиму я її тримати не буду. І якщо зірветься до козла, то ще хуче козлика піде на сливку. Ось таке діло. Дуже хотілося б, щоб вона погуляла, щоб була кітна, але якщо не буде кітна, то буде з неї багато м'яса. Хоч вона нубійської крові не має, але вона є гарна. Ось велика коза, не маленька, вона є досить велика коза, здоровена. Ось коза. Та як для простих кіз, то вона є велика коза і гарна. Але факт той, що стається фактом, що вона не може погуляти. Ось. Може, через те, що вона не має, ну, як сказати, що вона так як гемофродит йде, чи що. Через те, що вона вроді в трійні роджена. Три козли вона четверта, чи два козли вона третя. Не буду брехати. І часом якась є така от вада, не знаю чого, що якщо там два козли і третя козичка родиться так само, як і козел. Якщо вони були всі троє в одному, одному щистку чи одному місці, як там говориться. <clears throat> Так що ось таке діло. А чого, не знаю, яка та причина, я гляділа, но не знайшла. І навіть там родинного покриття нема, нічого. Ось, а є так, що вродиться ось таке, як то кажуть, чудо. Нікому ні нашу. Ось такі то фокуси. Ладненько.
В кого ще є які запитання, задавайте, з радістю відповім. А зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте підписуватися, хто ще не підписався, вам цікаві мої відео. При можливості не забувайте поширити відео в других соцмережах, якщо у вас є така можливість. І всім всього самого найкращого. Хай Бог посилає мир, спокій, перемогу. Всього найлучшого. А я зараз натру гарбузів, натру моркви. Ось, піду яблука заберу з хати, там в мене є такі, що я повідбирала, що козам заберу. Складаю яблука на, замор... на, на зиму і треба мені їх, котрі там мають вади, які я забираю, повідавати козам. Ось, та й ото таке, то зараз піду заберу. Яблука, морква і гарбуз. Отакий салат пересипаю дробленим зерном. Зараз у нас йде пшениця, бо кукурузу я присипала. Суто пшениця йде. Ось, і такі то справи. Такий салат даю я своїм козам. Відра кидаю і зверху ще по жмені сиплю пшениці цілої. Козлові більше сиплю, десь добру пригорщу, а козам всім поменше. Даю тільки потрошечки, отако по кулачкові пшениці. Через те, що мені треба, щоб вони зменшували молоко, бо їх вже скоро треба буде перевести на раз доїти. А вони щось ще не спішать зменшувати молоко. Я вже їх починаю переживати. Ось, думаю, може, вони, боже, борони не кітні, що не хочуть зменшувати молоко. Чи може через те, що добре їдять. Ось такі діла. Ладно, що всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Па-па.